Якби я був чарівником і вмів творити диво, тоді б я змахом лиш руки перетворив красиво свою Вкраїну дорогу у світ моєї мрії. Щоб щастя сіялось в полях і множились надії, щоб квіти доброти цвіли, фортуни на долоні, й добробут йшов у кожен дім, любов несучи в лоні, радість співала навкруги, вібруючи у скроні, здоров'я плечі обіймало, а мир ходив в короні. А нині все зовсім не так. Моя земля ридає. Я чую стогін навкруги, їй боляче, вона страждає. Вогняним язиком дракон ламає, трощить, губить. Країна вже не для людей. Країна війні служить. Кроваві ріки вже течуть, в їх повноводді потопають. Людське життя і мріям крах. Вони уже не воскресають. Не хочу крові на землі, верніть же спокій, люди, а ні, стану чарівником, і всім тоді вам буде.